Хеллоушки, ребятки, ребятулики, кого? От ви, кого? Кого ти бачиш перед собою? Кого ти бачиш перед собою? Кого ти бачиш перед собою? Настоящого блогера. Не кількість підписників, не кількість лайків, не кількість коментарів свідчать про те, що PanyOlya стала крутим блогером в своєму городі. А то, що вона отримала свій перший прес-пак до честь дня народження THRASH, THRASH, THRASH маркета. У мене так ніс чухається. Сьогодні цілий вечір пчихаю, що капець. Вань, подиви, як гарно запаковано подарок. Подивись, тобто коробка блестить, стрічка. Ну, що, ви готові? Я не розпаковувала. Я була в шокі, в шокі шоковому. По-перше, THRASH маркету вже виповнилось цілих 9 років.
9 чи 10?
А?
9 чи 10?
А, 9.
10? Не чує баба.
Трашмаркета день народження отримую відкритки я! 9 років разом з трашмаркетом. Боже! Бутилочка. А, пахне трашмаркетом. Ще одна бутилочка. А, пахне овочевим відділом в трашмаркеті. Сок. Сок. Це, щоб мені солодко жилося. Фроголіну, бляха-муха. Не просто так в мене чухався ніс. Ні, це мені можна, да. І боба цього мені можна. А оце? А, ну, кстати, до обіду мені можна.
Не на роботу.
Так що дивіться, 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 скільки сладостей. А це що? Офігеть! Тепер я буду... А чо, кстати, такого S-розміра? Я вообще-то закупи роблю XXL розміру. Що тут написано? Покураж траш-маркет. Обалдеть. Я буду така, буду йти. Буду. Завтра я піду з цим шопером на касу і скажу: видели, видели, видели. Так що, шановний THRASH_market, я вітаю вас з вашим днем народження і, звісно ж, дуже приємно отримати подарочок. А оце, походу, треба сюди. Надо мамки на роботу запакувати, а то моя вся сімейка все з'їсть.